Гусенята миргородські, качка голубий фаворит, качка Орвія, качка українська білогруда.
Продавці Алла Грибенко та Олексій Педоренко на полтавському ринку реалізують молодняк домашньої птиці. Мають на продаж кілька видів гусенят, курчат та каченят. Займаються птахівництвом близько 20 років.
Зараз закупляємо. Вирощували саме, але зараз закупляємо. Птиця, яка є, вся, і курчат багато видів, видів 6-7. У мене все маленьке. Я беру суточне, в мене тільки від суток до тижня.
Пік продажів молодняка вже завершується, каже продавчиня.
Саме більший сезон – це травень місяць. Ну, він уже, можна сказати, що ну, може ще тиждень і закінчиться. Ну, в цьому році в зв'язку з війною зовсім не та торгівля. Я продала гусенят 15, це дуже мало. Ну, качки 20, ну, муларда може 50, ну, курчат 100. Ну, це для ринка, як нас торгує тут 4 чоловіка, таким це дуже мало.
За словами Алли Грибенко, попит на птицю цьогоріч упав вдвічі, хоча ціна майже не змінилась. Гусеня у середньому можна купити за 110-120 гривень, каченя від 40 до 60, а добове курча від 20 до 35. Ціна залежить від віку птиці.
Сьогодні я взяв каченят, та також і гусята ж теж взяв сьогодні. Я папі привожу на село, а він вже тоді займається і за ними доглядає тоді. Це вже 3 роки я купляю. Ну, тому що дуже бур'ян росте, а косити їздити, так вони ж випасуться і бур'яна буде набагато менше. Воно ж натуральний продукт, же ж. Ти знаєш, чим воно вигодовано, з чим ти годував саму птицю, а на ринку, на магазині, там же ж хімія.
Зросла цьогоріч ціна на комбікорм та бензин, говорить Олексій Педоренко. А з 1 червня здорожчала й електроенергія.
Значить, в мене є електростанція. Ну, дорого бензином торохтіть, цілу ніч не спиш. Надо на ніч цеплята суточні, їх на оцими червоними лампами гріть. А якщо подорожчає світло, то мені за світло більше платить, ніж моя пенсія вдвічі. Зараз я грію тільки молодняк. А якби інкубатори, то там взагалі мінуса пішов би. Як взяти пенсія 2700 у мене, то приходиться тягати оцю птицю, щоб вижити як-небудь, хоч щось заробити, якусь копійку.
Світло відключають, люди бояться, то що маленьку птицю брати, яку я торгую, її треба гріти. Все, і люди ж від цього ж, ну, це теж залежить цього попиту.
Та птахівництво на Полтавщині все ж розвиватиметься, а поголів'я птиці збільшуватиметься, прогнозує Людмила Флока.
Люди будуть все одно обирати курятину, оскільки, наприклад, вона дешевша за яловичину чи свинину. Попит, звичайно, зменшився, оскільки багато людей переселилося з інших міст, і не всі собі можуть дозволити в своєму раціоні мати курятину. Але я думаю, що так як наші господарства, вони збільшують виробництво і порівняно з 22-23 роком, в 24-му уже на декілька мільйонів більше поголів'я птиці, то я думаю, що ми вийдемо на новий рівень і скоро ціна буде зменшуватися. Дрібним фермерам, на мою думку, буде звичайно важче, але вони знайдуть своїх покупців.
Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.